Друзі, привіт! Депутатка Мар'яна Безугла назвала пошкодження квартири Тараса Тополі від вибуху кармою, а сценічна мама Вірки Сердючки назвала критиків російськомовних пісень артистки ідіотами. Про це не тільки сьогодні у новинах шоу-бізнесу Слава ПРО. Підписуйтесь на канал і починаємо. Днями під час атаки на Київ від вибухової хвилі постраждало помешкання Олени і Тараса Тополі. Ракета прилетіла в сусідній будинок з будинком, де живуть артисти. Тарас написав, що всередині квартири все розтрощено вибуховою хвилею, вигнуло і вирвало із замків броньовані двері, залишилися стіни та і ті частково зруйновані. Родині пощастило, всі залишилися живими. Кажуть про те, що дітей в цей час не було з батьками. А вже за кілька годин Олена подякувала тим, хто писав і підтримував їхню родину. Подивіться.
Друзі, всім привіт! Я хочу подякувати усім за реакцію, за, за е, те, що ви побачили, почули, відреагували моментально. Для мене це дуже приємно. Я е, вам вдячна за це і е, все добре, ми розбираємося. Якщо що, я обов'язково до вас звернуся. Але мені дуже приємно, що вас так багато. Це ще раз доказує, що е, наскільки ми можемо бути в купці, наскільки ми можемо бути об'єднані і сильні, коли ми разом, правда?
Натомість цю подію прокоментувала одіозна депутатка Мар'яна Безугла. Вона написала, що для Тараса Тополі такий приліт і пошкодження житла – це карма. Безугла каже, що Тарас мобілізувався для картинки, потім записав замовну пісню «Фортеця Бахмут», співав солодким голосом замовну пісню і далі спокійно звільнився зі служби і поїхав заробляти гроші на концертах. Нардепка заявила, що Тарас Тополя проходив фейкову службу. І крім цього, вона написала, що співчуває загиблим, і, зокрема, в Бахмуті, і пише, що там гинули кращі, які не ховались. І їх могло бути менше, якби не медійні, далі цитую, підлизи до докторів філософії російських м'ясників-професіоналів в генеральських, в генеральських погонах. І в кінці Безугла написала, що бажає вціліти усім сім'ям України, а не тільки сім'ї Тараса Тополі. На цей випад відреагував сам Тарас. Він написав, що оголошує збір в мільйон гривень на психіатра для Безуглої. Тополя додав, якщо нардепка не прийме допомогу, він відправить ці кошти на підтримку дітей загиблих бійців сто тридцятого батальйону Т Р О, де він проходив службу. Але Мар'яна Безугла і на це відповіла. Вона написала, що прийме мільйон і віддасть його на дрони-перехоплювачі. Отут, друзі, цікава ваша думка щодо цього, чи може народний депутат писати таке після того, що сталося, і чи на часі такі срачі, які Мар'яна розпалює в мережі. Чекаю ваші думки щодо цього в коментарях. Пишіть, будь ласка, буду все читати.
Комік Олександр Винничук, відомий як Вєня, вперше після важкої хвороби виступив на великій сцені. Артист пройшов півроку реабілітації після крововиливу у мозок. Лікарі давали невтішні прогнози, але Вєня зміг одужати і двадцять першого червня вийшов на сцену Палацу Україна разом з командою «Ветерани космічних військ». І, до речі, виступ відбувся в межах благодійного шоу до п'ятиріччя ютуб-каналу команди. Далі просто неймовірна історія. Переможець Євробачення, співак Джей Джей розбив кришталевий мікрофон. Артист заявив, що його валіза, в якій була нагорода, при перельоті постраждала, і все, що в ній було, також постраждало. А всередині якраз і була кришталева нагорода. Але Джей Джей заявив, що все полагодить. І, до речі, це вже другий випадок, коли ламається нагорода Євробачення. Торік артист Немо розбили нагороду прямо на сцені після оголошення результатів, і Немо випадково вдарили мікрофоном по сцені, і він розбився на дві частини. А співак Микита Ломакін став військовим. Нещодавно хлопець заявив, що його мобілізували і він проходить навчання в одному з центрів. Микита каже, що зараз знаходиться на новому етапі свого життя і, власне, опублікував фото з одним з тренерів навчального центру. А також Микита закликає продовжувати підтримувати військових. Блогерка і колишня ведуча шоу «Ревізор» і «Абзац» Олена Філонова схудла на двадцять кілограмів і тепер продає контакти тих, завдяки кому схудла. Про це Олена розповіла мені в інтерв'ю «Слава Плюс» на каналі Слава Дьомін. Олена там, власне, говорила, чому вона одразу з підписниками не ділиться цією інформацією, все є в інтерв'ю. У нас з Оленою взагалі було інтерв'ю «Слава Плюс» чотири роки тому, і тоді її дуже тригерила тема батька, у якого був алкоголізм, який жив в Росії. І от, власне, як змінилася Філонова за ці чотири роки, а зміни достатньо відчутні. Крім схуднення, Олена пропрацювала ці болісні теми, а ще зізналася, що, будучи у стосунках, отримала стусанів від чоловіка, якого кохала. І каже, що вона піддавалась аб'юзу. Ще поговорила про те, скільки і на чому зараз заробляє Олена Філонова. Зокрема, вона наїхала на Олексія Дурнєва, який засуджував її за рекламу казино. Чому саме наїхала, теж в інтерв'ю є. Ну і Олена підтримала Алхім у конфлікті з Оленою Мандзюк. Чому саме, також дізнаєтесь в інтерв'ю Слава Плюс. Посилання на цей випуск є в описі цього відео. Заходьте, дякую, що підписані. Ну і вже у четвер вийде велике інтерв'ю з крутою родиною блогерів з Дніпра, баба Даша і дід Саньок. Це Дар'я і Олександр Пазюк. Вони нещодавно купили будинок під Києвом майже за один мільйон доларів, переїхали до нього, і ми були перші, кому вони цей будинок показали. Крім того, Саша вперше розповів про своє нелегке дитинство і складні стосунки з батьком. Нагадаю, що це інтерв'ю «Слава Плюс» вийде у четвер на каналі Слава Дьомін, тому підписуйтесь, щоб не пропустити. І дякую, що ми разом.
Акторка Інна Білоконь, яка грає маму Вірки Сердючки, висловилась щодо скандалу навколо російськомовних пісень Сердючки на київському концерті. Нагадаю, що в мережі деякі користувачі висловлювали незадоволення тим, що Сердючка виконувала свої старі російськомовні пісні. А на це в команді Андрія Данилка заявили, що пісні виконувалися з полтавським діалектом і взагалі, що в Україні не заборонені російськомовні пісні українських артистів. Інна Білоконь, у свою чергу, написала, що всіх цьомають а, а, і дякують за підтримку, обожнюють і чекають нових зустрічей і нових ідіотів на їхньому шляху. А, ну і а, під цим постом також з'явилися користувачі, які почали писати образливі коментарі акторці. Хоча, по правді сказати, цей скандал, як і багато інших, вже майже вчух, бо щодня стаються якісь нові інфоприводи, і мережа просто бере і забуває те, що було кілька днів тому. Легендарне шоу «Караоке на Майдані» повертається. На вихідних пройшли зйомки легендарного шоу, яке цього року відзначає своє двадцятип'ятиріччя. Відбула, відбувались вони на київському В Д Н Г, і ведучим, звичайно, був незмінний Ігор Кондратюк. До речі, саме на В Д Н Г у дев'яносто дев'ятому році почалися зйомки перших випусків цього шоу. Подія стала частиною великого фестивалю музики Music Box Fest. І, до речі, двадцять дев'ятого червня запланована ще одна зйомка «Караоке на Майдані». Цього разу в межах іншого масштабного фестивалю. Воно називається «Покоління». А, і також буде проходити на, на В Д Н Г. А вже в липні «Караоке на Майдані» приїде до Львова, і там також будуть зйомки. Друзі, дякую, що дивились новини шоу-бізнесу Слава ПРО. Підписуйтесь на канал. Ну і, як завжди, дякую, що ми разом. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Ну а минулі випуски, як завжди, дивіться ось тут через три, два, один.